Вітаю, вітаю, мої любі діти! Подивіться, який гарний осінній букет я назбирала в парку. Діти, давайте збережемо в пам'яті цю осінню красу. Тож запрошую вас до нашої творчої майстерні. Намалюємо осінній букет. Та спочатку підготуємо наші долоньки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листя тополі, листя осики. Листочки дуба ми зберемо. Мамі осінній букет віднесемо. Сьогодні ми будемо малювати в техніці штампування. Штампувати будемо листочками. Та спочатку намалюємо вазу. Тепер будемо штампувати листочками. Будемо наносити фарбу на наші листочки. Діти, ви можете робити листочки різнобарвними, змішувати декілька видів кольорів. Пропоную вам потренуватися спочатку на іншому аркуші паперу, а потім штампувати на малюнку. Спробуйте штампувати різними листочками і створіть свій власний неповторний осінній букет. Успіхів вам у роботі! Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт.